Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не хоче, не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як це правильно робити, на що звертати увагу, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, покажу вам найбільш популярні по запитах Audi Q5. Тут є, ну і тут бачу Q7 також є. Покажу вам всі по черзі. Перший варіант Audi Q7 рестайлова. Це 16 рік, 159 тисяч пробігу, 3.0 бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus. Вартість автомобіля 31 тисяча доларів. Тут контакти до власника 097 66 85 045. Трошки пройшовся дощик. Покажу він код, якщо відчинено, тут зачинено, мабуть, ні, відчинено. Так, є пам'ять сидінь. Такий апарат. Темна стеля, панорама. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, наступний варіант. Audi Q5 в класному кольорі. По опису це у нас 17 рік. 165 тисяч пробіг, вартість автомобіля 29 500, 2.0 бензин, автоматична коробка, преміум плюс комплектація. Контакти 097 668 50 45. Так, він-код також покажу. З пам'яттю сидінь. Чорний шкіряний салон. Панорама.
Так, така машинка. Наступний варіант в чорному кольорі. Так, по опису це 17 рік, 119 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, 29 500 вартість. І по контактні дані 097 12 94 566. Так, бачимо VIN-код. Так, дощик посилюється, на жаль. Так, будемо зараз ставити на паузу. Після дощику продовжимо. Audi Q5, 16 рік. Ні, 15 рік. 15 рік, 115 кілометрів, наголошує людина пробігу. Значить, 16 600 вартість автомобіля, досить хороша ціна. 2.0 бензин, автоматична коробка. Бачимо контакти. VIN-код. По комплектації є безключовий доступ, пам'ять сидінь. Так, шкіряний салон. Панорама. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Ще покажу чорну тут в ряді поруч. Так, ось така машинка. Так, по опису у нас 13 рік, 145 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка передач, кватро, значить 15 500 вартість автомобіля, контакти 093 805 22 62. Так, зачинено тут. Зараз обійдемо з іншого боку. Так, відкрили хлопці. Так, дивимось по салону. Панорама.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, тепер ще покажу вам 11 рік. Так, 200 тисяч пробігу, вартість автомобіля 13 999, 2.0 бензин, автоматична коробка, контакти 097 94 28 399. Бачимо VIN-код. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Є пам'ять сидінь, темна стеля, панорама. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, поруч 13 рік. Колір такий темно-синій з чорним переливом таким. 13 рік, 160 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, комплектація Преміум Плюс, вартість автомобіля 16 200, контакти 097 12 94 566. Він-код. Бачимо. Так, безключовий доступ. Пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, панорама. Так, наступний варіант в такому бежевий колір, я б сказав, світло-беж. 14 рік, 101 тисяча пробігу, вартість автомобіля 16 500 доларів, 2.0 бензин, автоматична коробка, преміум плюс. Контакти 097 12 94 566. Практично всі автомобілі у відео одного власника. Можна приїжджати, вибрати будь-який, який вам подобається найбільше. З пустими руками точно не поїдете, як кажуть.
Ну і практично всі автомобілі обслужені. Масло в двигуні, в коробці завжди замінюють перед продажем. 14 рік, чорний колір, 171 тисяча пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, вартість автомобіля 15 700, контакти 097 12 94 566. Так, білий колір, 16 рік, 171 тисяча пробігу, вартість автомобіля 17 599, 2.0 бензин, автоматична коробка, контакти 097 94 28 399. Безключовий, пам'ять сидінь також, панорама, старт-стоп. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, і ще одна біленька. Я вибачаюсь, можна покажу? Так, по опису це у нас 15 рік, 118 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, вартість автомобіля 18 500. Контакти 097 12 94 566, 098 10 67 267. Так, надіюся, видно. Сіренький салон з пам'яттю. Старт-стоп. Панорама.
Так, і ще покажу рестайлову к'юшку. Темно-сірий колір. 18 рік, 91 тисяча пробігу, 2,0 бензин, автоматична коробка, 91 тисяча пробігу, 27 900 вартість автомобіля. Контакти 097 66 60, так, 097 66 85 045. Так, сидіння з пам'яттю. В дуже гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника.